Не за горами масові виїзди до лісу на пікніки вже починаються, але у диких природних умовах може всіляке трапитись. Тож сніданок з один плюс один потурбувався і зібрав поради, що робити, коли загубились. Леся Бакалець.
Місяць без води та їжі, декілька днів у відкритому морі на одній лише дошці або життя на безлюдному острові. За таких умов я би точно не вижила. А от елементарні правила виживання, думаю, опаную. Отже, дано ліс, дівчина, яка в ньому заблукала, і скаути. Вони навчать, як бути у такій ситуації.
Не треба бігати, метушитися. Треба зупинитися на декілька хвилин, сісти і доволі тверезо обміркувати положення, в якому вона опинилася.
Далі ревізія кишень. У мене є окуляри, телефон і ключ.
Почнемо спочатку, з окулярів. Можна подавати знаки її ними. Підклавши з одної сторони руку, вони як працювати починають як зеркало.
Ключі також згодяться.
Для риболовлі з приманкою для риби.
Тепер можна і дорогу шукати. Найперше звертаємо увагу на сліди життєдіяльності людини. Стежка, то це вже якийсь такий обнадійливий факт, да?
Так, так, так. Краще всього йти вниз по стежці. Центри цивілізації знаходяться в, равні, в равнинах. Якщо ви перший раз у лісі, якщо ви боїтеся, то вам ще засвітло потрібно винайти місце, в якому ви зможете, ну, переночувати.
Таке місце може бути, наприклад, повалене дерево. Між гілками насипаємо листя і ліжко готове. А воно м'якеньке, це в мене буде подушка. Оце отак лежати в листях, до речі, дуже зручно і, головне, тепло. І, звісно, іще одне важливе вміння у лісі – розпалити багаття.
Коло шукаєте сухе листя, солому, ще щось. Потім шукаємо вже дрова. Зі сторони, з якої дме вітер, починаєте розпалювати.
Вогонь є, ліжко також, а що з вечерею?
Ну, ось, наприклад, хробачки.
От ви вважаєте, що це їжа?
Так, відриваємо голову, хвостик. Смачного.
Ні, напевно, я... Скільки там людина може без їжі? Хоч і на голодний шлунок, але із набутими навичками у лісі я тепер не пропаду. Чого і вам бажаю.
Кажуть, що подружжя має хоч і інколи проводити час окремо один від одного, та це не про них. Народний артист Росії Ілля Резнік та його дружина Ірина нерозлучні. Однак так було не завжди. Вони цим сокровенним поділилися зі